Вітаю, шукачі містики та адреналіну! Сьогодні ми відкриємо ворота в темний світ української демонології і зіткнемося з Вієм, страшним втіленням темряви. Підготуйтеся до того, щоб дрожати від кожного слова, бо ми копнемо глибоко в таємничий світ цього потворного створіння. Вій – страшний супутник ночі, син темряви та безпощадний провідник страху. Він обвитий містичною аурою та мрієнтований загадковими віями, що сяють, як зміїна шкіра. Його чорні очі – вікно до світу, яке залишається відкритим лише на короткий час. І коли це вікно відкривається, виявляється, що за ним таємниче і жахливе, недоступне для звичайних смертних. Вій не лише суперник світла, він – владар темряви. З його віями він може не тільки приховати свої страшні очі, але й відкрити портал до темряви, що вбиває і руйнує все на своєму шляху. Коли вія піднімаються, його погляд стає вбивчим, а об'єкти попадають в зону його впливу, руйнуючись та зникаючи від його очей. Вій виринає з темряви у самих жахливих місцях. Його пристанище – таємні ліси, виголошені цвіркунами ночі. Там, де тіні переплітаються з рослинністю і де вітер несе моторошні шепітки, вій відкриває свій світ. Вам заборонено туди заглядати. Сказати, що боятися вія – це банально, це надто м'яко сказано. Ті, хто перетнув його шлях, втрачають своє світло, і лише темряві їхні очі стають свідками. Його погляд – це не просто вбивча зброя, а руйнівницька сила, яка перетворює все на своєму шляху в попіл та тінь. Що стоїть за фасадом вія? Чому його описують як сліпого, а його погляд як вбивчий? Вія – не просто втілення страху, але і ключ до таємниць потойбічного світу. Його сліпість – це не недолік, а скоріше знак його стосунку до загробного. Вій може бачити та відчувати те, що за межами нашого сприйняття, і відкриває ці таємниці через свій унікальний погляд. Чи можливо, що вій – це дух вітру? Слов'янські міфи пов'язують його з смерчами та вихорами, а його неприродно довгі вії, мов крила вітру, наводять на думку, що він – владар природних стихій. Етнодослідження також вказують на можливе походження вія від половецького хана Боняка, який напав на Київ, внісши своїй рідній землі частину свого жахливого духу. Тепер, коли ви знаєте більше про вія, будьте пильні.
Нехай цей розповідь стане вашим світлом у темряві, але пам'ятайте, що подорож у світ міфів не завжди безпечна. Сьогодні ми поглибимося в світ української міфології, щоб розглянути одного з таємничих обителів цих українських лісів – міфічну істоту, відому як блуд. Блуд в українській міфології – таємничий демон, що завдавав неприємностей подорожнім. За переказами, ця істота колись була ангелом, але за непокору Богу була скинута з небес. Не досягнувши землі, вона залишилася у повітрі, де блукає, приголомшуючи людей своєю дурманливою силою. При доторканні до блуда доля подорожнього змінюється, і він розпочинає неспокійний шлях. Ті, хто потрапив під дію чар блуду, безцільно ходили колом, не могли знайти вірний шлях назад, весь час обирали не той напрямок на роздоріжжях або потрапляли в безвихідну пастку, болото, глибоку яму, чагарники, річку, чи виснажувались настільки, що не могли йти далі й помирали. Нечистий дух, який збиває людину з правильної дороги, стежки, вводить в оману, змушує блукати чи кружляти навколо того самого місця. Блуд може перевтілюватися у різноманітні форми, включаючи птаха, жінку, чоловіка, кота, собаку та світло. Його ціль – зблудити людину, викликаючи хибні видіння, вигукуючи голосом або показуючи маячне роздоріжжя, щоб змусити блукати. Здатен завести жертву у небезпечні місця, такі як болота, води або ріви. Захист від блуда вимагає знань про власні уродини та хрестини, дотримання традиційного звернення до лісовика перед входженням у ліс, а також уникання галасування та порушення спокою лісу. Ті, хто доторкнеться до блуда, мають відновлювати свій одяг на виворіт та взувати праву ногу на ліву і навпаки. Блуд боїться молитви, хреста, ліщини, яку освятити Богородиця, та свяченої їжі. Вірувалося, що його можна викликати, згадавши чорта або споживши забутий у печі хліб перед подорожжю. Цей міфічний демон приховується в лісах, роздоріжжях чи навколо місць передчасної смерті. Блуд також товаришує з лісовиком, а разом вони можуть перетворюватися на тварини та виводити людей глибоко у ліс. Віриться, що заблукану людину можна врятувати за допомогою молитв, заклять та певних звичаїв, які дозволяють повернутися на вірний шлях. Блуд, зникаючи при співах півнів, відображає загадковість та непередбачуваність цього міфічного світу. Згідно з іншою версією, походження блуда пов'язують із покаранням за його непокору Богу. Вирішивши не втручатися в його призначення, Бог залишив його плутати серед людей, ставши обтяжливим кошмаром для тих, хто ненароком перетинає його небесні шляхи. Цей аспект легенди відображає важливий елемент в українській міфології – покарання за непокору і відданість природним законам.
Подорожні, що стикаються з блудом, стають свідками його безмежної трагедії та влади, яка взята йому, але не дає йому покою. Розкриваючи таємничі аспекти блуда, ми входимо в світ, де реальність переплітається з міфічним, а віра та страх об'єднуються. Спогади про цю істоту залишаються в пам'яті народу як переплетення небесної кари та впливу на чесні серця подорожніх. Сьогодні ми з вами вирушимо у неймовірну подорож Карпатськими горами, щоб розкрити таємниці одного з найцікавіших міфічних істот – Чугайстер. Чугайстер – лісовий чоловік, лісовий дід. Міфологічна істота Карпатських гір, невідома іншим слов'янським народам. Його уявляли як здоровенного, голого та кудлатого діда у білому балахоні. Іноді він описувався одноногим, проте ніхто і ніщо у світі не могло йому зашкодити. У деяких джерелах його змальовують у вигляді вихру. Люди вважали, що у цієї істоти веселий характер. Також розповідають, що чугайстер полює на небезпечних для людей жіночих духів, мавок та поїдає їх. За більшістю легенд він не загрожує людині, а навпаки любить посидіти біля людського вогнища. Згідно легенди, колись давно чугайстер був звичайним чоловіком. Та якось він сильно зашкодив своєму сусіду, і той прокляв його, щоб він жив у лісі до кінця світу і не був здатний померти. Під силою прокляття чугайстер покинув рідний дім і побрів геть. З тих пір він так і ходить в самотності темними густими лісами та дикими верхівками гір влітку та взимку, та ніхто не здатний йому завдати шкоди ні людина, ні звір. За багато років одяг його зносився, і чугайстер бродить тепер голим. У нього довге волосся та біла борода, тіло його поросло білою або чорною шерстю, так що впізнати у ньому людину дуже важко. Звичайно, цей персонаж уявлявся здоровенним, зростом із сосну від двох до семи метрів у висоту. Є примітки, що у нього сині очі або як у жаби, що він беззубий та шепелявий, що в нього кіхті на ногах або навіть копита. Є легенди, згідно з якими існує тільки одна лісова людина, або що чугайстрами стали сім братів, або що існують усього три або чотири чугайстри. Також цього лісовика могли уявляти як духа другого порядку, який носиться у вигляді сильного вітру або вихру, валячи за собою дерева.
Вітер, сильний дощ, грім, град та незвичний рух місяця на небі могли бути свідоцтвом присутності чугайстра. За легендами, лісовий дід створює град. Для цього він заморожує озеро, потім на шматочки перетирає лід і піднімає його вгору, розносячи куди схоче. Вважалося, що волохань завжди живе у лісі, на полях та селищах для нього гірке повітря. За деякими повір'ями, він має своє господарство, хоча згадки про сім'ю лісового діда не зафіксовані. Проте його шанують дикі звірі, служать йому, наприклад, лисиця та вовк носять чугайстру воду. Розповідали, що він швидко бігає на одній нозі або ще навіть може відірвати ногу та наколоти нею дрів. А спить, згорнувшись клубком, у глухій хащі або у сухому листі біля залишеного людьми вогнища. У останньому випадку чугайстер може являтися у вигляді змієподібної істоти, яка згорнулася біля вогню колесом. Чугайстер допомагає людям в лісі і в горах. За народними повір'ями до людей чугайстер ставиться приязно, розмовляє з ними, гріється біля вогню. Зустрівши в лісі живу душу, чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю, граючи на сопілці. Багато рис чугайстра поєднують його з вітром, він може й сам являтися в подобі вітру або вихору. Як вітер, чугайстер може залазити в димар і співати. Танцює він, як вихор, прудко. Танець чугайстра згубний для звичайної людини, він такий швидкий, що взуття не витримує. Проте доброго танцюриста чугайстер може ще й нагородити. Під час танцю чугайстер шепеляво приспівує. «Людже, людже, ми грають, співають, а ми собі такой так, такой так». Саме оця шепелявість і змушує думати, що чугайстер належить до потойбічних істот. Надзвичайно старі, не завжди із зубами, вони можуть не вимовляти всіх звуків. З іншого боку, прихильність чугайстра до людей, його охоронна функція, нищення мавок, свідчить, що він може бути предком, який оберігає лісорубів і літувальників на полонині. В жертву чугайстру приносять кулешу й бануш, знаючи про його беззубість. Часто твердять, що чугайстер на одній нозі, він, як і баба Яга, може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. У лісі чугайстра не слід свистіти й кричати, щоб не прикликати лісового чоловіка. Все це – ознаки представників нижнього світу, одноногість або кульгавість, а також прикликання свистом – їхні ознаки. У селі Бистрець Івано-Франківської області вважали, що чугайстер пасе своїх і людських кіз на полонині Гаджина. Там же вважали, що чугайстер протигує майстрам.
В одній легенді до діда Чугайстра прийшла жінка, яка не могла завагітніти, і він допоміг їй, подарувавши двох дочок, але вони не могли одна без одної. Одна не мала рук, а інша без очей, і вони символізували розумову і фізичну роботу. Гуцули вважали, що якщо лісова людина побачить вночі вогонь в колибі, то прямує до неї і кличе «Гой, гой, гой». Але відповідати йому, як і всім духам, не можна, бо відповідь з'єднує людський світ зі світом духів. Відповілу лісова людина може наслати на нього хворобу або задушити. Лісова людина сама зайде в колибу і перевірить в порядку, чи палиця, якими поправляють вогонь і мішають куліш, чи достатньо води у відрах. Якщо йому все сподобається, то він сяде на пень перед вогнем, кажучи «Ой, тут зігріюсь», і буде ставити різні питання сплячим людям, наприклад, «Гей, ти спиш?» На них знову ж таки не потрібно відповідати. Якщо ж йому щось не сподобається, то він може почати лякати стадо, бити градом. При відсутності в будинку запасу води чугайстер міг забрати з собою дитину, припускають, що з метою захистити того від можливої пожежі. За іншими уявленнями, чугайстер не любить і навіть зневажає сільських жителів, за винятком тих, хто багато часу проводить в лісах і знає лісові звичаї. В життя інших людей він зазвичай не втручається, але якщо хтось зашкодить йому, то може жорстоко помститися. Згідно низки історій, чугайстер міг становити небезпеку для людини. Вважалося, що не можна кричати і свистіти в лісі, бо можна викликати чугайстра. Сам же він любить кричати в лісі шумом, особливо по ночах і в полудень, але відповідати йому не можна. Лісова людина могла заманити перехожого і змусити блукати лісом. Проти цього нібито допомагало вивертання на собі одягу. В одній історії чугайстер покарав жінку, котра лаяла його у себе вдома. Він відшмагав її лахміттям до сильного страху, який довелося знімати у знахаря. Розповідали, що один чоловік намагався застрелити чугая, але той просто зник. Ви дізналися багато цікавого про цю загадкову лісову істоту, яка тримає свої таємниці в самому серці Карпатських гір. Нехай легенди про чугайстера залишаються живими і далі заворожують нас своєю магією. Якщо у вас є свої теорії чи історії про чугайстера, не соромтеся ділитися ними у коментарях. Ласкаво просимо в давній світ гуцульської міфології, де в крісницях гірських вершин та шепотінні могутніх лісів розгортаються легенди про Арідника, вершителя Карпат.
В ті давні часи, коли Карпати ще не знали слідів впливу християнства, а гуцули вірили в магію гір та таємничість лісів, Арідник стояв на вершині світового порядку. Його ім'я віддзеркалювало вогняну силу і велич, а кожен листок у гуцульському лісі міг розповісти історію його влади. Арідник – це не лише верховний дух, але й справжній творець Карпат. Він взаємодіяв з природою, володів вогнем, і від його думок зароджувалися найвидатніші образи гір та полонин. Його велич мали змогу відчути лише обраний народ – гуцули, які в подиві спостерігали за чудесами, створеними цим могутнім духом. Легенди про Арідника наповнені чарівністю і енергією. Його велетенські руки витворяли несамовиті діла, він пробуджував вогонь, зароджував ріки і ліси, а кожна його дія мала особливий смисл для гуцульського народу. З первовіку не було гір, лише вода. Така вода, гей би море без берегів. Та й Бог ходив водою. Але раз він уздрів, що на воді крутиться шум. «Хто ти є?» – запитав. А воно каже: «Не знаю, живий сме, а ходити не можу». А то був Арідник. Бог про него не знав, бо він був, як Бог, з первовіку. Дав Бог йому руки та й ноги, і ходять вже разом оба побратими. От вкучилось їм все по воді ходити, схотів Бог землю зробити, а як дістати з дна моря глини, не знає, бо Бог все знав на світі, лише нічого не вмів зробити. Арідник мав силу до всього, та й каже: я б їх туди пронир. Пронри. От він пірнув на дно, згріб в жменю глини, а решту сховав до рота для себе. Узяв Бог глину, розсіяв. Більше нема. Нема. Поблагословив Бог ту землю, та й почала вона рости. А та, що в роті у сотони, росте й собі. Росте та й росте, вже й рота розперла, не можна йому дихати вже, очі на лоба лізуть. Плюй, радить Бог. Зачав він плювати, та й де лиш плюне, там виростають гори, одна вище за другу, до самого неба доходять. Вони б і небо пробили, коли би Бог не закляв, відтоді перестали гори рости. Щоб спілкуватися з арідником, мольфари обходилися особливими обрядами та заклинаннями. Їх промовляли в найглибшому почутті віри в могутність цього вершителя. Арідник не лише слухав, але й відповідав на їхні молитви, вносячи свою долю магії в той світ.
Завдяки аріднику гуцули відчували себе обранцями гірських вершин, де велич Карпат зливалася з чарівністю арідникового світу. Віра в його велич і таємницю переповнювала серця гуцулів, роблячи кожен день пригодою у світі магії та величі. Однак історія арідника не завершилась після християнської асиміляції. З тих давніх часів, коли гуцули вірили в його велич та магію, арідник пережив зміни своєї ідентичності. З приходом християнства його ім'я стало асоціюватися зі злим духом, супротивником божества. Церковна ієрархія перейняла образ арідника, перетворивши його на сатану, ворога людства та сили зла. Гуцульський народ, що поклонявся йому як вершителю гір та таємничому створителю, тепер бачив у ньому ворога віри та образ гріха. Проте глибинний образ арідника не зник з гуцульської свідомості. Навіть при нових християнських асоціаціях він залишався невід'ємною частиною культурного спадку. Легенди про нього, хоч і обрані словами християнського контексту, проникали через покоління, передаючи таємничий світ арідника як частину гуцульської спадщини. Так з'явилися нові імена для арідника – Триюда, Юда, Сатана, Ірод. Слова, що тепер наводили на асоціації зі злим духом. Проте гуцули залишалися вірними своїй спадщині, вбачаючи в цьому образі не лише темряву, але й велич та мудрість. Гуцульський народ, незважаючи на зміни в християнських асоціаціях та нові імена, досі передає історії про арідника. Його ім'я може вже не звучати на губах так, як раніше, але ця споконвічна легенда живе, як нитка між світами, світом арідника та світом гуцульської душі. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися більше про таємниці української міфології. Підписуйтесь на наш канал для подальших захоплюючих розповідей.